Сьогодні вітаю всіх зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Як завжди закликаю, почитай Євангеліє сьогоднішнього дня. Сьогоднішнє свято – це про видиме і невидиме. Про те, що при будь-якій видимій небезпеці ти можеш отримати захист, невидимий захист нашої Матері Богородиці. Ти можеш отримати невидимий захист Божий. Друге, що хочу сказати, це про те, що сьогоднішнє свято про молитву. Молитву людей, які зібрані разом, яка має величезну силу, яка має можливість навіть відбивати напади ворогів. І третє, це сьогоднішнє свято, це День захисника вітчизни, день тих, що захищають. Хочу пригадати тобі, що наші захисники також потребують захисту. Пригадати тобі, щоб ти молився чи молилась за них і доручав чи доручали їх наших захисників захисту і опіці Матері Божої. І у цій складній війні, яку ми переживаємо, насправді, коли ми будемо мати цей подвійний захист, захист Богородиці і захист наших захисників, захищених Богородицею, ми будемо непереможні. Пам'ятай, вона присутня, вона жива. Як ти її призиваєш, вона приходить і покриває твоє життя, твої проблеми своїм омофором. Тільки приходь до неї з вірою, вона ніколи не відмовить.